Свято жінки, краси та весни. У такому контексті відбувся концерт у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка. Урочиста зала зібрала жіноцтво Коростенщини. Чарівних представниць громади привітали міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Арешонков та начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой.
Дозвольте привітати вас з святом весни, святом краси, любові. Всі направлення діяльності людської, які в нас є в нашій територіальній громаді, ви заповнюєте, особливо сьогодні, коли чоловіки на фронті воюють. Я повинен сказати, що волонтерський рух повністю лежить на ваших плечах. І те, що ми досягли за ці три роки, це якраз ваша заслуга. Жінка пов'язана з миром. Мир, жінка – це як одне і те. Тому ми хотіли, щоб був мир в першу чергу, і щоб всі разом, і чоловіки, і жінки, його принесли цей мир.
Ми дякуємо організаторам за цей надзвичайно важливий захід, тому що сьогодні підтримати один одного, сказати якісь теплі, гарні слова, це теж багато чого вартує. Я от порівняв Велику війну тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Тоді було чотири весни, які зустрічали у війні жінки. Так от, подивіться, з двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, це вже четверта весна, яку ми зустрічаємо в таких умовах. Дай Бог, щоб це була остання, щоб всі разом ми дочекались великої перемоги і великого людського щастя. Вітаю вас! Слава Україні!
Перш за все, я хотів би вам в переддень восьмого березня, Міжнародного жіночого дня, висловити слова вдячності за те, що ви щоденно поряд з нами. Ви нас надихаєте на всі ті справи, які ми намагаємося зробити, і в першу чергу ми робимо саме для вас і для сімей, щоб ми зробили вас щасливішими хоч, хоч трошки.
Справжню атмосферу весни та краси жінкам подарували митці нашого міста, підготувавши багато святкових виступів. Майже у кожному музичному номері переплітався образ жінки, який наповнював душу теплом та зігрівав серце ніжністю.
Моя десь далеко, вже злітають осінні просені, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені. Вже любов моя десь далеко, вже злітають осінні просені, та про неї шумлять смереки, а смереки не знають осені.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина Вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки клала.
Синичка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста.
Це Українка, наша Україночка,
і тільки в Україні є така краса.
Не можу жити без тебе я, лиш твій полон для мене воля, в обійми твої так хочу я, з тобою нас поєднала доля, повітрям стала ти моїм, тобою дихати так важко, не можу жити без тебе я, тебе кохатиму я завжди.
Жінка – це уособлення затишку, роду, продовження життя, вірна супутниця дружина, сестра, бабуся, подруга. Сучасна жінка водночас тендітна та сильна, на долю якої випали нелегкі часи, проте вона вистоїть, адже вона українська жінка.